Воу-воу-воу, всім привіт! OLYMP RP – цікавий та перспективний проект, на якому хочеться заробити трішки доларів, щоб купити собі тачку. Таку, як в мене за спиною, наприклад. А де саме можна багато заробити? Сідайте позручніше, зараз розповім.
Tell that I want you, I said I want myself, and please believe me. I put you through hell just to know me, yeah.
Топ-1 по заробітку на Олімпі зараз – робота далекобійником. Розповім вам про неї трішки більше. Доступ до роботи відкривається з п'ятого рівня персонажу. Заробіток коливається в залежності від вашого рівня далекобійника. Перший рівень 250 тисяч, другий рівень 500 тисяч, третій рівень мільйон. Навіть з першого рівня заробіток більший, аніж на інших роботах, а на третьому рівні це взагалі космос, чи не так? Для того, щоб працювати далекобійником, вам потрібно знайти на карті відповідну позначку. Приїхати туди, знайти NPC та працевлаштуватися. Після цього вам спавниться тягач та вже мітка на карті до причепа. Ви маєте поїхати за причепом, підцепити його. Після чого у вас з'явиться мітка, куди вам треба його відвести. Ви під'їжджаєте до мітки, і у вас буде позначена область, куди ви маєте припаркувати причеп. В більшості випадків вам потрібно буде зробити це задом, і іноді це не дуже легко. Гроші приходять одразу, як ви здаєте причеп кнопкою Є. Оплачується дорога до причепа і з причепом. Тож, якщо вам потрібно їхати до причепа 10 км, а відвести його 2 км, не переживайте, вся дорога оплачується. Що ж, мій юний дальнобой, тепер ти повністю проінструктований, як заробляти свої мільйони. Дякую за твій дорогоцінний перегляд. Постав лайк та підпишись на канал, буду вдячний. А з вами був DeVirusS, всім до нових зустрічей!